А ви знали, що запустити рекламу через кнопку «Просувати допис», мо- е, просувати допис можна не тільки через е, телефон, але й через комп'ютер? Дивіться, як це зробити, якщо до сих пір не знаєте. Е, Наприклад, я хочу в Інстаграмі е, просувати ось цей допис перший, да, будь-який. Ви з телефона заходите в свій Інстаграм, тиснете «Просувати допис», робите налаштування аудиторії, запускаєте, виставляєте бюджет е, денний і все, у вас реклама пішла. А для того, щоб запустити цей же пост е, з комп'ютеру, вам потрібно спочатку перейти е, на свій Facebook аккаунт, е, зайти в сторінки лівіше, зараз покажу. Ось, переходите на профіль власний, більше. Тут будуть сторінки. У мене їх багато, так як я працюю таргетологом, у мене їх дуже багато. Обирайте е, ту сторінку, до якої підв'язаний ваш Інстаграм. Наприклад, ось моя бізнес-сторінка. Потім переходите в Meta Business Suite. У вас відкривається такий інтерфейс. І звідси можна не тільки запускати рекламу і планувати там свої дописи на публікацію і так далі. Натискаєте «Переглянути всі дописи відео Reels», і у вас відкривається список всіх публікацій з Інстаграму і з Фейсбуку. Шукаємо е, ту публікацію, яку я хотів просувати через е, телефон. Ось вона. Обираємо. Далі тиснемо «Просувати». Так, е, тут обираєте рекламний кабінет, е, від імені якого мене, бачите, як теж дуже багато, у вас буде один, можливо, два, в залежності від того, е, ким ви працюєте. <laughs> Якщо таргетолог, то багато, якщо ні, то буде один. Обирайте той рекламний кабінет, з якого плануєте запуститись. Так, далі у нас є назва кнопки, наприклад, відкритий профіль. Ось воно так буде в такому вигляді. Виставляєте тут аудиторію, час запуску, дату, денний бюджет, підв'язуєте карту, якщо не підв'язана, і все, натискаєте «Опублікувати», і у вас, по суті, така ж реклама, як з телефону, але з комп'ютера запущена. Но е, при запуску з П К-версії, якраз на етапі налаштувань аудиторії можна робити дуже багато тих налаштувань, які не можна робити в телефоні. Тому, якщо хочете більш якісно робити запуски, то раджу вам все ж таки робити це з версії П К, а не з телефону.